Комунальники нарікають на споживачів-боржників, а у споживачів, у свою чергу, є претензії до того, як комунальники витрачають їхні гроші, тобто до якості послуг, які необхідно оплачувати. Про те, як виглядає діяльність надавача житлово-комунальних послуг очима мешканців окремого будинку, дивіться у наступному сюжеті.
Будинок за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 29 не ремонтували вже років 30. Він давно потребує капітального ремонту. Особливо це стосується даху. Вся дощова вода протікає прямо через квартири з п'ятого аж по перший поверх. Протягом багатьох років мешканці будинку звертались до комунальників та міської влади з проханням відремонтувати дах.
ЖЭК на это никак на наши просьбы, на наши заявления не отреагировал. Мы писали общее заявление с подписями это всего дома. Это тоже было проигнорировано.
Після довгих блукань по різним інстанціям та відписок дах таки почали ремонтувати. Цікаво відзначити, що робити це почали тільки на ділянці одного, восьмого під'їзду. Справа в тому, що його мешканці не мають боргів по квартплаті, а згідно закону, саме такі городяни мають першочергове право на ремонт. Ремонт зробили у травні, але радіти з цього квартирантам прийшлось недовго. Після перших же дощів дах знову почав протікати.
Крышу нам покрыли, но не в полном объеме. Есть участки, которые вовсе не покрыты, без линолеума, без покрытия. Часть была покрыта еврорубероидом. Вот. Много очень кусков, где только можно было набрать, столько кусков покрыть. И часть была покрыта обыкновенная толь. Не еврорубероид, как раньше было черный, там клали ее на смолу, а простой толь, которая, значит, следом же она прорывается.
На перший погляд, ремонт даху зроблений, як то кажуть, аби відчепилось. Края рубероїду навіть не приклеєні, і вода може спокійно собі затікати до домівок. У мешканців будинку виникає тільки одне питання – навіщо вони сплачують комунальникам за такі послуги?
Мы хотели бы, конечно, чтобы крышу нашу довели до ума, работу переделали.
Людмила Третяк, директор дочірнього підприємства «Ювілейний», підприємства, яке виконувало ремонт, стверджує, що все було зроблено як треба. Навіть більше. За її словами, рубероїдом була вкрита площа більша, ніж цього вимагають правила. А те, що покриття різної марки та гатунку, так це для того, щоб контрольно-ревізійна комісія не звернула уваги, що ремонт коштував дорожче. Якість ремонту, за словами Людмили Третяк, відмінна. Щоправда, гарантувати, що дах протікати під час дощів не буде, вона не ризикнула.